Варіант для зими, які повнопривідні кросовери продають за ціною до десяти тисяч доларів США. На сьогоднішній день на українському ринку доступні п'ятнадцять повноприводних кросоверів, які можна придбати за десять тисяч доларів. Про це повідомляє тематичне видання «AutoRia». За словами експертів, напередодні зими традиційно зростає попит на кросовери чотири на чотири. Збільшений дорожній просвіт та система повного приводу дозволяють почуватися значно впевненіше на засніжених дорогах, особливо коли є потреба мандрувати подалі від центральних автошляхів. Поки синоптики не прогнозують снігопади, спеціалісти запевняють, що зараз найоптимальніший час для придбання автомобілю типу S U V. За даними видання, на українському ринку на сьогоднішній день доступні п'ятнадцять повноприводних кросоверів, які можна придбати за десять тисяч доларів. Кросовери чотири на чотири на українському ринку за десять тисяч доларів. Hyundai Santa Fe, Hyundai Tucson, Mitsubishi Outlander, Volkswagen Touareg, B M W X п'ять, Subaru Forester, Toyota R A V чотири, Chevrolet Captiva, Mazda C X сім, Suzuki Grand Vitara, B M W X три, Subaru Outback, Kia Sorento, Nissan X-Trail, Honda C R V.